11 січня погода особливо не зміниться. Найтепліше цього дня буде на Закарпатті, там +6, +9 градусів. ПлЮсові температурні показники прогнозуються на заході України, на півдні Одещини, в Криму. На Полтавщині малохмарно, без опадів, ймовірний поривчастий вітер. Температура повітря вдень -4 градуси, вночі -11. У Кременчуці протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів. На термометрах вдень -6, вночі можливо близько 9 градусів морозу. За прогнозами синоптиків, хмарна погода протримається у Горішніх Плавнях увесь день, без опадів. Найнижча температура вночі -11, вдень до -6 градусів. Найтепліше 11 січня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксовано 2005 року – плюс 9 градусів, мінімум 1950-го – мінус 31. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.